Привет.
Привет, Андрей!
Андрій.
Здорово, з вами Headless Four. Саня?
Остап.
Макс?
Ема. Да.
Добро.
We so motherfucking ill. We so motherfucking ill.
Перше питання. Розкажіть у все в одному про ваші знайомства з дівчатами.
Я, пожалуй, промолчу.
Ми просто підбігаємо на плече і сібались. Розкажіть у все в одному про смішні і неординарні неординарні випадки у вашому житті. Как-то було дело, голенький бігав навколо дому. За, за, за.
От у мене дійсно неординарний.
Давай, давай, удиви.
Давай, розказуй. Може, пропустиш нас вперед з Ємою? Значить, діло було так, Єма тікав від мене, я біжу за ним, значить, на всій скорості, як гепард. Потім беру, перестрибую через паркан, зачіпаюсь за паркан,
Я то нормально перепригнув.
Да, яйці.
зачіпаюсь і падаю зубом об каналізаційний люк.
Каналізаційний люк.
Ого, жесть!
Покажи, покажи кусочок нема. А плакав через те, що він порвав джинси.
Не настільки ідеальний.
Тому що джинси!
За сорок гривень штани, бля.
Я, короче, типу, з братом на перегонки на великах катався, але в мене не було велика, я взяв там подруги велик, да. Короче, розвалив його до біса в паркан і втік.
І втік додому їсти жарену картоплю.
Жарну картоплю.
Діло було в дві тисячі сьомому. Їхав я на велосипеді з братом, ми так на перегонки їдемо. Перше він виривається вперед, потім я вириваюся вперед, потім ми двоє вириваємося вперед. І тут, коротше, я вже на фініші, так міліметр в міліметр, я його обганяю, тако піднімаю руки, типа радуюся.
Як форсаж.
І не побачив сарай, і прямо в нього.
Бум, бум, бум.
Все в одному, скажіть, будь ласка, кому прийшла ідея знімати ці відео і чи всі одразу погодились на неї?
Ні, ми всі сварились, перше бились, Вася. Ми так бились, що до крові.
Насправді це я йому зуб нащербив.
Тихо, я щось... У відео скажіть, чи ви хочете татуювання, якщо так, то яке?
Мікі Мауса на дупі. Прям от во. Це ж понятно.
А рукава всі хочуть.
Ніхуясіньки, хуя. У Нагі-макі тату на шеї. Да.
Що з тобою?
Як, як, як. Так ладно.
Ти вже здох, ти що вижив?
Ще не вдома!
Ва! Баркова! Ще!
Капа!
Ноги хочу.
Да. Нугава!
Лугава!
Ава!
Пальцева!
Лицьова!
Ковбой пішов домой.
Що вас надихнуло знімати відео?
Цей пістолет.
Ну, а якщо серйозно?
Саня.
Вони всі, сука, на російській мові піздять, ми тільки.
Да.
Да, вот, вот, вот.
Коротше, ні, серйозно, серйозно, ми просто не, не
Ми ще не, не зазнали.
Кондрат, Кондратюк там, Кондратюк там.
бачили. Просто, просто ми не бачили українських блогерів, вообще ютуберів прикольно. Ми придумали отак теж своє щось таке от зробити. От.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Так, давай, підморгни на камеру. Підморгни на камеру.
Тільки Макс, ну то це типа.
Будь ласка. Які ви любите марки машин?
B M W X шість.
Які задавати питання, щоб Subaru, Impreza і Mitsubishi Lancer, якщо хтось подарить.
Audi R вісім.
Я буду не проти.
Дві?
Ламбер.
Ламбор, Ламбор.
Ламбор, Авентадор.
Мені би, мені би Авентадор там, да.
Да.
У вас є улюблені відеоблогери?
У мене летсплеєри. Панда Фікс, да.
Да, панда фікс.
Кефірчик, кефірчик.
Мій тьоска, мій тьокс, тьокска.
Ні, Чокса.
Тьокска Макс сто п'ятсот Моронде є. Макс, видишь меня?
Йоу, motherfucker. А я! Мені подобається летсплейщик eeoneguy! eeoneguy, йоу, motherfucker, nigga. Я eeoneguy, eeoneguy, eeoneguy. eeoneguy. Yeah.
Гортанное пение.
Коли Макса Дене?
Вчера, завтрашний день, после сегодня, не каждый может смотреть, но не мало ли кто, но так-то посмотреть с этой стороны то.
Ну, а якщо з третьої сторони дивитися, ну да.
А вообще-то двадцать девятое січня.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Ну давайте резко заспіваємо пісню, я думаю. Ну что ты, братишка, прийти?
Что ты, братишка, притих? Обида залита в груди. Не можешь ни хавать, ни пить.
Не можеш ні хавать, ні пить.
Сука, не хочется жить.
Сука, не хочется жить. Якби у вас була можливість дістати одну суперздатність, яка б вона була?
Флеш. Да.
Ну я теж флешем. Коротше, ми всі флеші, нахуй.
Ми би були флешами.
Да.
Ми два флеші, а реально флешів тут до хіра, ми флеші.
Бля.
Ми два флеша.
Да, я не обратний.
Чо, блядь?
Піську зараз відстрелю.
Нам на Аск прийшов один челендж, який ми хотіли використати в цьому відео. Ми зараз до нього переходимо. Там було так написано: з'їжте без рук мандаринку, так як в Сані зараз вдома мандаринки немає. Ми будемо їсти конфету корівку. Уі! І першим буду я.
Цукерку, дебіл.
Добре, цукерку корівку.
Це є Єма.
Робиться.
Все можна, да?
А, це є Макс.
Давайте, погнали.
Три, два, один. Давай, Єм, давай.
Ємка, давай, давай.
П'ять секунд.
Ти ти нахуй.
О, ще чітко.
Десять.
Е, ти читер. Руки були!
Все, час.
Все, все, красава.
Рівно тринадцять секунд.
Три, два, один.
Короче. Сделай это, Макс, покажи, как ты ротом работаешь. Рот, рот forever. Давай, брат, давай, братишка, царапай ее. Жми ее.
Зйомки двадцятого віку. Ну, я думаю, можна зарахувати цей е, подвиг.
Фу.
Подивіться на це, блядь.
Він, звісно, не дохавав.
Жопа перехала, блядь.
Вони не свіжі.
Він, звісно, дохавав. Да, ну сорок дві секунди.
А зараз, коротше, Саня.
Три, два, один. О, да.
М-м-м. Сука. Сука, сука, сука.
На шахматній дошці.
М-м-м.
Це ж не робоча сторона Саніна.
Чекай, чекай.
Похуй.
Ну, перше місце вам вже не зайняте. Час.
Час?
двадцять секунд. Три, два, один.
Портал. Чекай.
Час пішов. Час.
Остап виграв дев'ять секунд.
дев'ять і дев'ять.
Та-да!
Вау! The best of the...
Дівки, бачите, як він працює?
Єма ще мав станцювати, плюс до того.
Хуй, пише в коментарі.
When you realize that you're not the only one. Oh, you'd better stop, stop before you tear me all apart. You better stop.
Якраз.
Просто про коментарі скажи.
А, добре.
Тата. Тата, я знаю, ми зараз вже прощаємося. Ми, ми вже прощаємося, давай. Давай.
Прощавайте.
Не забуваємо писати нам коментарі під відео. Усе, про що ми сьогодні говорили, про машини, про найсмішніші випадки з життя, все пишіть нам в коментарях.
Коментарі.
Да.
Коментарі. Комент.
Коментарі.
Багато коментарів.
Кеме.
Всі.
Коментарі.
Всі.
Коментарі.
Внизу відео.
Навіть як ви сходили покакати, теж це описуйте все в
Під відео.
Пишете, пишете, що я покакав.
коментарі.
І фотки своїх іграшок.
Ні. І іграшок, да, про
І, кака, і какашки.
Да, до речі,
Какашку
покакати.
можете.
сфоткали і кинули.
Підписуйся на наш канал зверху.
Підписуємось на нашу групу ВКонтакті внизу під відео.
Не забуваємо ставити нам лайки.
Лайки.
Задаємо питання на АСК, особливо багато різних челенджів. З вами були
Headless Four.
Фора!
It's the Big Room Blitz.
Е, е, підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу-пу.